Всім привіт! З вами Кіноманія і це фільм «Ілюзія безпеки». Америку накриває серія загадкових, але в той же час жахливих подій. Кораблі викидає на берег, літаки падають в море, а автомобілі з автопілотом надані самі собі.
І я усвідомила, що якщо чесно і щиро, я, бляха, людство ненавиджу.
Фільм починається з панорами ранкового Нью-Йорку. Аманда, яка страждає на безсоння, з самого ранку наводить суєту в квартирі. Вона раптово вирішила відправитися разом із сім'єю на відпочинок, навіть встигла знайти та орендувати будинок. Її чоловік Клей тільки проснувся і ще не зовсім розуміє, що відбувається. Не бажаючи псувати настрій з самого ранку, Клей погоджується. Тим часом Аманда, стоячи перед вікном, каже, як сильно вона ненавидить людей. Через декілька годин вся сім'я вже сидить в автомобілі та мчить назустріч несподіваному відпочинку, але дочці Роуз не дуже подобається така затія. У глушині, в яку вони їдуть, не ловить інтернет, через що вона не зможе подивитися останній епізод улюбленого серіалу. По прибуттю діти відразу ж ідуть до басейну. Відпочинок Клея починається із розчарування, так як він виявляє, що дверцята бару зачинені. Тим часом Аманда їде в місто, щоб купити провізії. Мабуть, заїхати по дорозі було занадто складно. Біля магазину Аманда бачить чоловіка на ім'я Денні, який завантажує свій пікап усім корисним, ніби готується до апокаліпсису. Пообідавши та віддавшись романтиці, поки діти купаються в басейні, сім'я їде на пляж. Через красивих дівчат в купальнику Арчі пізнає всі тонкості пубертатного періоду. Тим часом Роуз бентежить нафтовий танкер, який мчить прямо до берегу. Через декілька хвилин дівчинка каже, що танкер і не думає зупинятися, і тільки тоді, коли цьому плавучому місту залишилося декілька десятків метрів до берегу, у людей спрацьовує інстинкт самозбереження. Вони ховають телефони і вирішують покинути пляж, поки не пізно. На виході охоронець каже, що по всьому узбережжю фіксують подібне. Повернувшись додому, Аманда бачить у дворі будинку справжнісіньких оленів. Повечеривши, діти йдуть спати, а батьки під келих смачного вина грають в дженго. Прекрасний вечір перериває стукіт у двері. Це господар будинку Джордж та його донька Рут. Вони пояснюють, що приїхали переночувати, так як в Нью-Йорку зникло енергопостачання, а на додачу й стільниковий зв'язок. Підніматися на 14-й поверх занадто складно і довго, тому батько з дочкою вирішили, що їхати аж сюди більш раціонально. Надані незручності господар будинку пропонує компенсувати половиною сплаченої суми. Джордж відкриває комод із зігрівальними напоями, де в одній із шухляд лежить пістолет та конверт з грошима. Він віддає $1000 в якості компенсації. Аманда пояснює чоловіку, що не бажає ночувати під одним дахом із незнайомими людьми, але Клей розуміє, що тільки що відбив половину відпочинку, тому вирішує допомогти непроханим гостям.
Доволі смачний коктейль, приготований Джорджем із власних запасів, відразу ж переконує Клея. Але Аманда з більшою підозрою ставиться до так званого господаря. Вона ставить декілька десятків запитань, але розмову перериває телевізор, який увімкнула Рут. В ефірі повідомлення про те, що Америку повільно, але впевнено накриває п'ята точка. Подружжя розуміє, що все сказане несподіваними гостями скоріш за все правда. Всі розходяться по кімнатах, щоб нарешті відпочити після такого насиченого подіями дня. Головні герої не помічають, як по телевізору на декілька секунд з'являється повідомлення про кібератаку на всю країну. Вранці Аманду будить Роуз. Підлітку потрібно терміново подивитися останній епізод серіалу «Друзі». Інтернету досі немає, а по телевізору всім знайома з дитинства профілактика. Відправивши дочку у вітальню, Аманда бачить на телефоні декілька сповіщень, в яких повідомляється, що до всіх цих дивних подій причетні хакери. Вона будить чоловіка, щоб показати новини, але сповіщення загадковим чином зникають. Щоб хоч якось розібратися в ситуації, подружжя вирішує, що Клей поїде в місто розвідати обстановку, а Аманда залишиться з дітьми. Тим часом Роуз спостерігає за оленями, тільки цього разу їх дещо більше. В будинку Джордж розповідає про комп'ютерний вірус «Кохаю тебе», який скоріше за все і став причиною зникнення зв'язку. Вірус був написаний в 2000 році двома підлітками, тоді корпорації понесли колосальні збитки. Чоловік вирішує відправитися до сусідів, може, вони хоч щось знають. Клей без навігатора скитається по дорозі, не в силах дістатися міста. Він бачить біля дороги емігрантку, яка говорить на іспанській. Не зрозумівши ні слова, чоловік їде далі. Згодом він бачить в небі літальний апарат, який розсипає щось червоне. Клей в страхі розганяється та жене подалі, але предмет в небі наздоганяє його та засипає автомобіль агітаційними листівками. Коли Рут вийшла позасмагати, Арчі купається в басейні. У підлітка вся кров приливає до певного органу. Він навіть фотографує непомітно дівчину, але всю насолоду обламає Роуз. Сестра хоче піти в ліс, щоб знайти раніше побачених оленів. В лісі вони натикаються на закинуту хатину, з вікна якої вони бачать будинок сусідів. Тим часом Джордж приїжджає до домівки сусідів, взявши на всяк випадок пістолет. У дворі і в самому будинку хаос і безлад, розкидані речі, розбиті вікна та затоплена підлога. Розуміючи, що в будинку нікого немає, Джордж вирішує спуститися в гараж, щоб знайти щось корисне. Він знаходить супутниковий телефон, але навіть він не працює. Потім він йде на пляж, який знаходиться за домом. В піску він знаходить годинник, який одягнений на відірвану людську руку. Піднявши погляд, чоловік помічає, що весь пляж усіяний речами, трупами людей та обломками літака.
Почувши сильне гудіння, чоловік спрямовує погляд в небо, де помічає ще один літак, який летить прямо на нього. Головний герой в страхі біжить подалі. Від удару формується доволі сильна хвиля, яка вибиває всі вікна в будинку. Повернувшись додому, Джордж просить доньку принести чисту та суху одежу. Він признається Аманді, що коли працював фінансистом, то підозрював, що готується щось подібне, тому і приїхав в будинок подалі від міста. Він каже, що незадовго до цих подій помічав дивні речі на фінансовому ринку. Розмову перериває незрозумілий шум, який ледве не зводить їх з розуму. Аманда в паніці вибігає на вулицю. В лісі вона натикається на своїх дітей. Коли гомін припинився, трійця повертається додому. Зібравшись разом, вони обговорюють подальший план дій. Аманда розповідає про якогось чоловіка, який запасався провізією, начебто він знав про біду, що насувається. Джордж каже, що скоріш за все це Денні, будівельник, який раніше працював на нього та був одержимий ідеєю апокаліпсису. Незабаром повертається Клей з листівкою в руках. Арчі каже, що бачив таку в одній грі, а напис на арабському перекладається як «Смерть Америці». Розуміючи, що все це не загадкове співпадіння подій, а запланована акція, подружжя вирішує поїхати звідси подалі. Вони їдуть по шосе, поки не натикаються на пробку з десяток розбитих автомобілів Тесла. Аманда вирішує вийти перевірити. Коли вона бачить абсолютно пусті автомобілі, то розуміє, що системою автопілоту керували віддалено. Побачивши ще одну Теслу, яка мчить на них, Аманда сідає за кермо та розвертається. Так як логіка не найкраща сторона жінки, вона вирішує поїхати на зустріч електричкам замість того, щоб спокійно перечекати на узбіччі. Сім'я повертається до будинку Джорджа, який залюбки пускає їх. Доросла частина жителів збирається разом. Вони обговорюють подальший план дій. Подумавши, вони розуміють, що ранок вечора мудріший, тому просто вирішують відпочити. Клей та Рут курять у дворі травку, а Джордж та Аманда вживають спиртовмісні напої. Поки Рут вводить у ступор Клея запитаннями про інтим зі студентками, Аманда та Джордж обговорюють непросту ситуацію, що склалася. Він розповідає про чоловіка, який мав контракти на будівництво з Мінобороною. На додаток має доступ до надсекретної інформації та спілкується з тими, хто керує цим світом. За день до катастрофи він попросив вивести значну суму грошей. А на запитання про кінець світу, що готується, відповів фразою «Бережи себе». Зіставивши всі за і проти, він вирішив негайно покинути місто та поїхати в заміський будинок. Такий стан справ дещо засмучує Аманду. Щоб якось підняти настрій жінці, Джордж показує свою колекцію вінілових платівок. Аманда віддає перевагу хіп-хопу і дуо сходяться в танці. Джордж згадує свою дружину, яка якраз з кульмінацією вчорашніх подій була в літаку, через що шанс на виживання близиться до нулю. Прекрасний вечір перериває вбивчий шум, точно такий, як і вдень. Після всі жителі відправляються спати.
Вранці справи ще гірші. Роуз втекла, а Арчі скосила невідома хвороба. У хлопця випало декілька зубів, а згодом почалася неконтрольована блювота. Підліток розповідає, що вчора в лісі його вкусив кліщ. Джордж розуміє, що скоріш за все це хвороба Лайма, і пропонує відправитися до сусіда Денні, у якого є ліки від такої зарази. Джордж, Клей та Арчі відправляються до сусіда, а Рут і Аманда йдуть на пошуки Роуз, яка так хотіла знову побачити оленів. Поки жіноча частина з'ясовує стосунки, чоловіки приїжджають до Денні. Той зустрічає непроханих гостей з дробовиком. Дуо просить Денні допомогти, але чоловік відмовляє, так як робив запаси для своєї сім'ї. Денні вказує, що світ давно до цього йшов. За всі роки Америка зробила багато поганого, а ще більше нажила собі ворогів. Скоріше за все, вони об'єдналися, щоб поставити на коліна єдину наддержаву цього світу. Денні направляє чоловіків до іншого сусіда, який, по його інформації, побудував цілий підземний бункер. Розмова набирає обертів, через що переростає у конфлікт. Клею вдається заспокоїти чоловіків. Він каже, що готовий піти на все заради своєї сім'ї. Після слів Клея Денні погоджується продати ліки за $1000. Поки Арчі закидається таблетками, чоловіки обговорюють те, що відбувається. Денні впевнений, що на країну напали. Клей показує йому ту саму листівку, але чоловік каже, що це все обман. За декілька днів до подій йому зателефонував товариш, ветеран Іраку. Він розповів про такі ж самі листівки, але там написи були корейською. Уже сидячи в автомобілі, Джордж каже, що той самий знайомий із вищих кіл суспільства розповідав, що все це сплановано і буде проходити в три етапи. Спершу вимкнути весь зв'язок по країні, потім психічно давити і дезінформувати населення, а наостанок повністю збиті з пантелику люди почнуть воювати між собою. Тим самим населення само по собі вирішить все те, що було задумано. Тим часом Аманда і Рут натикаються на зграю оленів. Дівчата криками намагаються відлякати тварин. Через деякий час їм все ж вдається це зробити. Блукаючи по лісі в пошуках Роуз, Дуо помічає жахливу картину. Через річку видніється місто, над яким здіймається декілька грибів від ядерного вибуху. Тим часом Роуз жадібно поїдає запаси їжі в пустому домі сусідів. Після вона спускається до підвалу, де є все, що необхідно для того, щоб пережити апокаліпсис. Серед безлічі їди і води вона бачить колекцію дисків, серед яких є і її улюблений серіал. Із задоволеним обличчям дівчинка вмикає останній епізод серіалу «Друзі». На цьому фільм закінчується, але апокаліпсис все одно продовжується.